Вітаю, українці! Ви бачили, може, вже інтерв'ю Зеленського оцьому єврейчику. Ну, один єврей дає інтерв'ю другому єврею. Так, якби Зеленський єврей, я не знаю точно. І я хочу, щоб ви побачили один момент інтерв'ю. Це десь 14 хвилина цього інтерв'ю. Що він говорив про мову українську і хто нею володіє, і що це за люди. Я не буду нічого коментувати. Ви просто дивіться і слухайте.
Вийде доброю, якщо ми будемо спілкуватися російською.
Я чудово володію російською мовою, звісно, і я все розумію, про що ви говорите, але я не можу все інтерв'ю відповідати вам російською. Це з приводу того, що це ось як сьогодні, я нічого не вигадую, ви ж сьогодні все бачите. Та й відчуваєте, і чуєте. Сьогодні було 73 ракетних удари по нас, загинули люди. Сьогодні було понад 100 дронів. Так, і це ж щоденна історія. Б'ють люди, які розмовляють російською. Б'ють по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російськомовних. І тому я не поважаю ні керівника чи директора сьогоднішньої Росії, ні цей народ. Я просто ось і все. Я не вважаю, що це просто можна ось так робити вигляд, що нічого не відбувається, і давати пас до того, щоб укотре Путін говорив, що ми ж один народ, ми ж, дивіться, однією мовою говоримо тощо. Вони говорять мовою зброї. Це взагалі факт. А ми мирні люди, які хочуть собі захистити і захищають свою свободу і свій людський вибір. Знаєте, я на початку війни звертався до росіян російською. Нуль. Вони німі. Вони не чують, вони не чули, а хтось боїться, а хтось ще щось. Причини різні. Це, знаєте, як людина тоне, а хтось проходить повз, бо не чує, а хтось проходить повз, плаче і боїться врятувати. Це неважливо цій людині, яка тоне. Їй би, щоб хтось допоміг, тому, оскільки ці люди глухі і почали окупацію, нібито з захисту російської мови, я щиро їх зневажаю. Тому при всій повазі хотів би давати інтерв'ю українською мовою. Це дуже для мене це важливо. Якщо є якийсь момент,
Оце, що я хотів вам показати. Оце є цей момент, де глава держави, президент Зеленський, дав зрозуміти всім москворотим, я по-іншому їх не називаю, хто говорить цією мовою. А говорять цією мовою німі, вбивці, глухі і боягузи. Так що розмовляйте українською мовою, бо українська мова – це є мова волі, це є мова свободи. Слава Україні!